Споконвіку святим обов'язком чоловіка було боронити мир і спокій для коханих жінок, а також для нашої спільної матері, батьківщини України. Події, що розгортаються протягом останнього року, доводять, що наші жінки можуть як зігріти своєю турботою та увагою всіх, хто цього потребує найбільше, так і палити пекельною ненавистю клятого ворога. Наша шана всім жінкам, що стали до захисту рідної землі. І знаймо, що за плечима наших міцних козаків та козачок немає жодних злих хуртовин.
Ой, як же було із прежди віка, ой, дай Бог. Ой, як не було неба і землі, ой, дай Бог. Ой, як же було із прежди віка, ой, дай Бог. Ой, як не було неба і землі, ой, дай Бог. В перший Божий день була толока, шукали земель святі свого жика. Ой, як же було із прежди віка, жили між дубками святі в хатах мазанка. Брала ризи свята рука, в ріках молока, хрестилася від лукавого язика, писали сяйвом послання нам на зірках, лукавого не спіткав, те, що заблукав.
Гілля, гілля, за моїм вікном небо зорі розсипає, ніби стелить полотно, із нього доля витікає, роки падають на дно. Все, що бачила людина перед своїм вічним сном.
В цілях, в цілях, кожен як мішень, або має на спині слова з різних пісень, які матір з молоком вклала нібито зерно. Щоб дістати їх нагору, треба стрибнути на дно.
Затулило сонце засяє, замислила земля, дай Бог. Світлий ранок нам усміхнеться, довгий місяць вийде, дай Бог. О, як же було із прежди віка, ой, дай Бог. Ой, як не було неба і землі, ой, дай Бог. Дай Бог,
Дай Бог, дай Бог, дай Бог, дай Бог,
дай Бог, дай Бог, Прийде спасіння час, молитва вночі, молиться за нас в горах святі очі. Ой, як же було із прежди віка, ой, дай Бог. Ой, як не було неба і землі, ой, дай Бог. Ой, як же було із прежди віка, ой, дай Бог. Ой, як не було неба і землі, ой, дай Бог.